Не кожен шлях вартий того, щоб іти ним до кінця. Сенека писав: «Є люди, які залишаються на своєму шляху не зі стійкості, а з млявості, інші метушаться, постійно міняючи напрям, а мудрі залишаються на доброму шляху, якщо він добрий, або змінюють його, якщо бачать, що він веде неправильно. Бо мудрість – це не впертість і не страх змін, а здатність вчасно зрозуміти – цей шлях більше не мій. Ми часто тримаємося за старе, бо боїмося втратити те, що вже не живе. Але той, хто має мужність зупинитись, подивитися на свій шлях і переосмислити напрям, уже рухається вперед. Бо іноді єдиний правильний крок – це зійти з дороги, що втратила сенс. Якщо ці слова тобі близькі, підписуйся, щоб не пропустити наступні роздуми про життя та філософію.